Всім доброго вечора! Мене звати Олена і ви на моєму каналі Крихітка Дача. Сьогодні хочу зробити для вас відеоогляд свого насіння, яке я придбала в епіцентрі. Тому давайте почнемо. Ну, перше я придбала арбуз, сахарний малиш, цукровий малюк, кавун. Він ранньостиглий сорт. Ну, сподіваюсь, щось виросте, бо в прошлому році, ні, в позапрошлому, я садила і кавуни, і дині, і кабаки, але в мене чомусь нічого не виросло. Далі такі купила два сорта дині, диня ананас і диня емір. А, так, потім купила два види гарбуза, арахісове масло та арбатський. Раніше ніколи сама нічого не садила, не вирощувала. Це мій буде перший досвід. Тому побачимо, що з цього вийде. Гарбузи ми дуже-дуже любимо. У нас у батьків в селі ми їх вирощуємо, і тому у нас це страва номер один в сім'ї. Любимо гарбузовий суп, запікаємо, також робимо різні там кекси, млинці з нього. Та й батько вирощує нутрій, вони теж <laughs> люблять поласувати таким. Тому два види купила, не знаю, що виросте, то і виросте. Так, далі я купила багато зелені. Чоловік мені пообіцяв зробити теплу грядку. Або хоч, хоч що-небудь пусть зробить, бо в мене взагалі грядок немає. От, тому купила кріп, якийсь грибівський та кущовий. Один раз вирощувала, але він був під виноградом, і тому взагалі там був такий ріденький, ну, ніякий він був. Тому не знаю. Ось такий купила. Та такий, два види. Далі, що я купила, це петрушка. Ось петрушка в мене росла. Я садила якесь там асорті було, виросла і вже ось буде весною третій рік, коли воно в мене росте. На одному ж тому ж місці, тому подумала, думаю, що поновити можна. І купила два види – Paramount та Triplex. Потім купила дуже багато салату. Ми взагалі зелень дуже полюбляємо їсти, тому і накупила. Аби головне була грядка <laughs> тепла. Так, бебі-салат крихітка. Це бебі-салат вітамінне асорті. Салат австралійський.
Ось так, потім купила гірчиця Red Gigant ен два Фрізе зелений. ен два, ну це також якийсь салат. От гірчицю, якщо чесно, ніколи не пробувала взагалі в житті, яка вона на смак, не знаю. Рукола в мене була, я її вирощувала прямим посівом в ґрунт. Вона в мене зі всього рядочка виріс один кущик. Він був спочатку невеликий, але в тому році він взагалі так розрісся і такий здоровенний став. Але я робила пересадки і він мені заважав, тому в мене вже руколи немає. Ну, посіємо ще раз, сподіваюсь, виросте і все буде добре. <laughs> Так, далі будемо пробувати сіяти буряк та морковку. Оленка, моя теска. <laughs> Так, далі в мене є кабачок аеронавт, ранній сорт цукіні з компактними кущами. У мене дуже мало місця на дачі, там, ну, шість, майже сім соток, але це з будинком, це з сараєм. І за сараєм нам дуже-дуже велика куча гілок від дерев, які ми обрізали. А з іншої сторони у сусіда ростуть горіхи, і тінь падає на весь, на всю мою ділянку майже, там, де я планую город. Тому, чесно, не знаю, що воно взагалі виросте, але сподіваюся, щось виросте. Свої горіхи ми два спиляли, один залишили, бо на такому маленькому участку то було занадто. Так, і кабачок золотинка. Чесно, взяла його, <laughs> тому що мені сподобався колір. А що воно буде, життя покаже. Так, квасоля. Квасолю взагалі хочу посадити десь біля забору або кущиками, не знаю. А, це вона не так, вона не плететься. Ранній сорт посадимо. Так, кукуруза. Мій, моя дитина дуже-дуже полюбляє кукурузу. Раніше, коли їздили на море, то це кукуруза, кукуруза і кукуруза. Завжди була на пляжі. Ось, вирішила посадити, але Хочу більше відокремитись від сусідів, бо у нас поряд участок, є ділянка, і між нами немає забору, бо раніше власник нашого участка і тої ділянки був один і той же. Ось тому і не було в них забора. Але той участок тільки дерева там і більш нічого, але хочеться якось відокремитись, умовно розділити хоча б, бо зараз ми робимо ремонт в будинку, згодом все покажу. Ось, і тому якось хочеться відділитися, тому, думаю, на місці забору посажу кукурузу, хай росте. Ось так от. Далі, що в мене далі ще такого їстівного? <laughs> Так, розсаду колись я один раз намагалася посадити, але в мене немає опиту в цьому, в мене не було лампи, тому нічого не виросло. Ось, ну, це звичайне волове серце жовте, рожеве, всі ми знаємо. А це взагалі я хочу спробувати посадити в кашпо. У мене є тераса на другому поверсі, мені чоловік в тому році її обновив, зробив. Ось, бо вона була просто в жахливому стані, всі доски вони були гнилі, там був, були дирки, неможливо було ходити. Але руки дійшли чоловіка та зробив. Я хочу в кашпо спробувати посадити ці два сорти. Ну, не знаю, що вийде. Ось, і такі огірочки, теж також балконний. Ну, подивимось. <laughs> Так, ну, а далі по квітам. Купляла квіти однорічні. Багаторічні в мене не вистачає терпіння, чесно кажучи, вирощувати. Ось, тому люблю однорічники. Багаторічники, якщо купую, то це вже якась розсада, якісь вже <laughs> великі дорослі рослини. Не люблю чекати. Ось, тому також соняшник придбала. Хочу посадити в нас в кінці нашої ділянки. Не дуже такий сусід непоганий, він полюбляє, <laughs> саме знаєте що. Тому хочу якось там сітка між нами і хочу відокремитись якось, хай ростуть соняшники. Тому взяла три види. Такий ось махровий, оранжевий з чорним центром та червоне сонечко. А, моя кума садила в тому році, але щось вони геть погано зійшли і, по-моєму, в неї вирос тільки ось цей сорт махровий. Ну, подивимось.
Потім а, майорці. У мене у моєї матусі а, дуже багато майорів, я буду брати насіння в неї. Але в неї розові, такі бліді, блідно-розові, там білі є. А мені захотілося чогось трішки незвичного, тому вирішила спробувати ще такі купити. Candy Strip та Старе Мехіко. Це низькорослі, можливо, підсажу до троянд або ще кудись. А ці вже трішки більші, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Так, далі. Ось такі в мене є рослини. Написано, звісно, що це а, маргаритка дворічник. От промазала точно. Ну, що робити? Ладно, посіємо. Я взагалі не люблю це сіяти, чекати. Бо так, виросло, то виросло, не виросло, то й не виросло. А це чекати, це <laughs> не про мене. Ну, ладно, що є, то є. Так, далі, статиця. Це потрібно все, я так вважаю, що через розсаду вирощувати. Я цього не вмію робити. Ну, спробуємо. У мене немає лампи спеціальної. А без лампи, я так вважаю, що воно нічого не буде рости. Ліхні суміш. У мене від сусіда ліхні сіється сам по собі. Але чоловік, коли косить газон, то завжди його скошує. Так, потім гіпсофіла. Моя мрія, звісно, щоб ця гіпсофіла <laughs> виросла, але потрібно також розсадним методом, напевно. Дуже люблю цю гіпсофілу, вона така ніжна, ну, не знаю. Волошки. Хочу підсадити їх до соняшників. Надо купити ще блакитні та білі волошки. Хочу, це однорічник. Сподіваюсь, виросте. Льон багатоквітковий. Це в нас льон багатоквітковий, багаторічний, але використовують як однорічний. Ну, подивимось також. І останнє, що в мене є, це чорнобривці, альбатрош, цукрова суміш та чорнобривці відхилені суміш. Різноманітні. Ці більш простіші, вони трошки менші з ростом, двадцять тридцять п'ять сантиметрів пишуть, але у моєї мами, ну, <laughs> мені здається, вони набагато більше були ростом. Ну, мені кажеться, ці вирощування будуть більш прості, ніж ці.
Також хочу посадити, так як у нас ще старий забор з сіткою, то хочу попід забором або, можливо, біля троянд, коли вони відцвітуть, щоб пооплітали їх оці от горошки. Горошок духмяний, темно-синій, лавандовий, під мій манікюр, та божоле. Дуже гарний колір, такий незвичний. Ось все це однорічники. Тому ось так посаджу. І біля у нас є біля будинку навіс, і я хочу там біля дерев посадити матіолу, щоб вона ввечері дуже приємно пахла, щоб ми могли ввечері сісти та насолоджуватися її ароматом. Ось така дворога. Ось це великий просто такий пакетик. І ось в великому пакеті цьому набагато вигідніше купувати, ніж в таких одних, бо цей, ну, в районі, от, чесно, не пам'ятаю, ну, щось, може, двадцять чим, чимось до тридцяти гривень це стоїть. А ці по вісім чи дев'ять гривень я купляла, то тут один грам, а тут п'ять грамів. Ну, якщо сплюсувати, то це набагато вигідніше цей пакет купити, ніж ці. Ну, ось так. Дякую, що були з нами, зі мною. Це мій перший огляд, не судіть строго. Сподіваюся, що це все добро. Хоч щось там виросте. Всім всім дякую, до побачення. Скоро зустрінемося.